Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про неймовірну боротьбу за четверте місце та прописку в УПЛ, що відбувається у першій лізі та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з суботніх матчів, де Чорноморець здобув вольову перемогу над Ворсклою з рахунком 2-1. Обидві команди дуже схожі один на одного в цьому сезоні, тому що і Чорноморець, і Ворскла мають непоганий кадровий потенціал, там є досвідчені гравці, і з такими гравцями можна цілком бути десь міцним середняком. Однак ці команди однаково так само програють самим собі. Цей матч – це черговий показник, як спочатку Чорноморець міг програти цей матч, коли Жаржу просто віддав м'яч Ндукве, а той відкрив рахунок. Ну а в другому таймі ми побачили, як Ворскла програла самі собі. Спочатку не реалізували класний вихід майже віч-навіч, де Ракицький, який ледве біг, зміг забрати м'яч у Салабая, ну а потім вже Чорноморець забивав свої голи. Олександр Кучер на післяматчевій прес-конференції розповів, що в перерві відбулася чоловіча розмова, так само, як це нещодавно розповідав Шовковський в матчі проти Шахтаря, коли зіграли 2-2. У підсумку ця перемога дає трошки шансів одеситам в тому, щоб просто сподіватися до останнього туру, що в них є шанси, щоб залишитись в УПЛ, щоб там дістатися до стикових матчів, ну а там вже якось пролізти і залишитись в УПЛ. У Чорноморця залишаються два матчі, спочатку проти Динамо і проти Олександрії. Можливо, в останньому матчі проти Олександрії у містян не буде мотивації і турнірних завдань на той момент, а тому, можливо, завдяки цьому зможуть зачепитися за якісь очки, можливо, і за перемогу. Але знову ж таки, Чорноморцю треба сподіватися, щоб Олександрія перемогла Верес і щоб точно закрили питання щодо другого місця. Але окрім того, що Чорноморцю потрібно набирати бали в матчі з Динамо та Олександрією, потрібно, щоб їхні суперники також не набирали бали. А, наприклад, Ворсклі цілком можна набрати бали в останніх матчах, де вони гратимуть проти ЛНЗ та Інгульця. Лівий берег в останніх турах буде грати, ось сьогодні гратимуть проти Інгульця, також пізніше будуть грати проти Оболоні. Тобто тут потрібно і самим вигравати у Динамо та Олександрії, і щоб інші команди, можливо, там в нічию грали або програвали.
А ось Оболонь вдома зіграла в нічию з ЛНЗ з рахунком 0-0. Це була досить рівна гра від пивоварів, від черкаської команди, де обидві команди показали досить непогану гру. Але, знову ж таки, не варто забувати, який кадровий потенціал і фінансовий у пивоварів, і який потенціал у черкаської команди. Де у Романа Григорчука у складі є гравці, за яких платять по півмільйона євро, ну а Оболонь максимум, на що може розраховувати, це або на молодого таланта, або якогось списаного гравця. Що стосується молодих талантів, то Денис Марченко знову провів якісний поєдинок, допоміг команді втримати свої ворота на замку і допоміг таким чином принаймні заробити один бал. Хоча, що стосується заробити один бал, то могли і перемагати в цьому поєдинку. Ну просто ідеальний шанс мали на 94-й хвилині, на останній хвилині, де просто жахливо пробили. Що стосується ЛНЗ, то, звичайно, для них цей результат поганий, як завжди, тому що їм потрібно перемагати. А тут ще й ЗМІ давлять на Романа Григорчука, повідомляється, що Юрій Вернидуб може очолити ЛНЗ з нового сезону. Причому у черкаської команди ще не вирішено завдання щодо того, чи залишаються вони в цьому сезоні в УПЛ, тому що попереду в них будуть ключові матчі, наприклад, наступний проти Ворскли. Ось, наприклад, програють полтавчанам, ті наздоженуть їх, там, возьмуть ще очки в останньому турі проти Інгульця, і все, і вже знаходяться у зоні стикових матчів. Тому у черкаської команди ще все попереду і потрібно їм якось цей сезон завершувати. Ось у Львові Рух переміг Верес з рахунком 2-0. Це був той матч, коли обом командам, які знаходяться у середині таблиці, нічого не було потрібно, вони не вилітають, не потрапляють до Єврокубків. Єдине, що можна тут робити, це готувати команду до наступного сезону, як це робить зараз Віталій Пономарьов, де там взимку приєдналося багато нових гравців на заміну тим, що перейшли до Карпат, а тому потрошку команда перетворюється в більш стабільнішу. І в цьому плані треба відзначити Віталія Пономарьова, який може налаштувати команду на цю гру, щоб команда робила, показувала гру, радувала вболівальників, коли у той самий час є рівненська команда, яка вже який тур поспіль дуже погано грає, у гравців немає мотивації, вони таке враження завершили чемпіонат десь 2-3 тури тому. Можливо, там деякі гравці вже знають, що вони переходять до іншого клубу і вже просто дограють цей чемпіонат, бо всі ми знаємо, що Верес – це та команда, яка не буде втримувати гравців на декілька сезонів, тільки хтось засяяв, одразу продавати. Тому в цьому плані, напевно, потрібно було випускати якусь молодь. Напевно, це Олег Шандрук повинен розуміти.
До речі, хотів би ще пару добрих слів сказати про львівський Рух, тому що вони взимку попрощалися зі своїми лідерами команди, яких продали до львівських Карпат. І тоді, напевно, вже всі думали, що цей клуб, можливо, відправиться до першої ліги або взагалі зникне. Однак наразі так виглядає, що нічого з цим клубом і не трапилося. Продали своїх основних гравців, заробили грошей, прийшли нові гравці, і зараз команда під кінець сезону трошки оговталася, зігралася з новими гравцями і мов нічого і не трапилося. Тому виглядає так, що Рух тільки у виграшу в цій ситуації. Ну, президент клубу Козловський просто переграв усіх, заробив грошей, а команда грає плюс-мінус на такому ж рівні. А ось у Кривому Розі Кривбас програв Колосу з рахунком 0-1. Десь, напевно, здається, що це сенсація, тому що де знаходиться Колос, де знаходиться Кривбас, який бореться за Єврокубки. Однак, враховуючи, що взагалі-то, якщо деякі забули, то у Колосу набагато кращі умови в клубі, там більш стабільна фінансова ситуація, ніж у Кривбасі, там більше якісних гравців, там просто були протягом усього сезону проблеми з грою, з результатом і з головним тренером. Прийшов старий новий тренер Руслан Костишин, який налагодив гру, налагодив ситуацію у роздягальні, і команда знову грає у якісний футбол і плюс-мінус відповідає тим, що витрачається на цю команду. І ковалівці досить непогано почали цей поєдинок, створювали моменти, створили перший, де Алефіренко не реалізував вихід віч-навіч, однак трошки пізніше вже з кутового відкрили рахунок, і після цього була плюс-мінус рівна гра. Десь Кривбас на останніх хвилинах, звичайно, намагався забити гол у ворота Пахалюка, однак молодий воротар справився з завданням зберегти свої ворота сухими. У підсумку Колос оформлює 100% залишення на наступний сезон в УПЛ. Це було, напевно, головним завданням в останній час для тренерського штабу. Але думаю, що в наступному сезоні вони вже будуть боротися, можливо, за Єврокубки. Буде складно, але будуть. Ну, Кривбас, звичайно, зменшує свої шанси потрапити до Єврокубків. Наразі відрив до четвертого місця становить вже 3 бали. І, звичайно, потрібно набрати максимум очок. Ще й буде матч в останньому турі на виїзді проти Полісся. Тобто буде дуже непросто. А ось у Львові Карпати здобули вольову перемогу над Олександрією, перемігши з рахунком 2-1. Це був дуже класний матч, він був окрасою, можливо, усього туру, можливо, більше, ніж цього туру. Я думаю, він сподобався багатьом вболівальників, звичайно, окрім вболівальників Олександрії. Але в цьому поєдинку було усе. Вольова перемога, червона картка у Калюжного, Пенальті, ВАР, відмінений гол, бійка була між тренером львівських Карпат та гравцем Олександрії Микитою Кравченко. І цей матч був дійсно класний. Звичайно, з цією поразкою у Олександрії зменшуються шанси на чемпіонство, тому що вони не змогли скористатися втратою очок Динамо, які зіграли 0-0 з Полісся. Вони могли б скоротити відстань очок до двох і зберегти інтригу там до останнього туру. Однак тепер, щоб Динамо стало чемпіоном, потрібно набрати один бал в двох матчах, тому, зрозуміло, десь можна трішечки вітати киян з чемпіонством. Але насправді, що стосується поразки Олександрії, то в ній не було нічого дивного, це було цілком логічно, тому що команда і так протягом усього сезону показує стабільну гру, стабільно перемагає, стабільно набирає очки там, де це потрібно. Так вони там програли та зіграли в нічию з Динамо, обмінялися перемогами з Шахтарем. Однак майже усюди вони набирали максимум очок, що було дуже важливим, щоб посісти якомога вище місце. І навіть зараз вони зберігають серйозні шанси, щоб посісти друге місце. Але щоб претендувати на більше, на чемпіонство, звичайно, потрібна більша глибина складу. У Олександрії просто немає глибини складу. Ось зараз мав дискваліфікацію через перебір жовтих карток Мартинюк. Замість нього вийшов Копина, і у підсумку Копина привіз пенальті у власні ворота. Тому ось вам і показник. Я вважаю, що не було б цього пенальті, не привіз би він його, то, можливо, Олександрії вдалося дотерпіти цей матч та перемогти. І все. Що стосується інших замін, де виходив Смирний, Беляєв, Джованні, то вони також не змогли посилити гру. У Олександрії, по суті, є 12-13 гравців, які можуть робити якусь гру та допомагати команді піднятися якомога вище. Тобто, окрім там основи, я не знаю, там є ще Козак, який в цьому матчі якраз грав замість Безерри, і Ковалець виходив на заміну. І те, що до них є питання. А в інших, ну, немає гравців, які можуть виходити та посилювати гру. І у той самий час є Карпати, які в цьому матчі на заміну випускали Квасницю, Краснопіра, який забив з пенальті, Федор, Артур Шах. Тобто, ось, напевно, це і вирішило. Хоча насправді було приємно спостерігати за підопічними Владислава Лупашка, вони дійсно награли в цьому матчі на перемогу. Якщо б була б нічия або програли, ну, було б прикро за львівські Карпати. А так здобули дуже важливу для себе перемогу і завдяки ній зараз піднялися на чисте четверте місце та мають перевагу над Полісся у 2 бали.
До речі, що стосується Владислава Лупашка, то він в цьому матчі мені не сподобався, тому що він погано повів себе в моменті з Кравченко, який нічого йому не зробив, намагався просто якомога швидше взяти м'яч, щоб його розіграти з ауту, а той у підсумку його штовхнув. У підсумку ми побачили штовханину, де отримало багато гравців жовті картки, Шабанов отримав, Кравченко чомусь отримав жовту картку, ну а Лупашка також лише жовту. Звичайно, нам, як вболівальникам, було приємно спостерігати за тим, що відбувалося на полі, як відбувалася ось ця потасовка, бійка. Однак рішення арбітра та дії Владислава Лупашка мені взагалі не сподобались. Ну і, звичайно, не можу не відзначити головного лева Карпат, це Амбросія Чачуа, це, напевно, найулюбленіший гравець вболівальників львівських Карпат. Його там дуже полюбляють, він таким став, знаєте, певним героєм для цієї команди. Він дуже активно грає в кожному поєдинку. І це той гравець, який завдяки своїй праці приносить дуже багато користі своїй команді. Київське «Динамо» збирається повернути 3-4 гравців з оренд до свого складу. Про це повідомляє «Динамо Київ Інсайт». В одному з минулих відео я розповідав, що «Динамо» поверне деяких своїх гравців з оренди. Це Царенко, Малиш, Яцик і, можливо, Сироту. І ось, бачите, з'являється підтвердження моїх слів. І, звичайно, це дуже логічно. Вони, звичайно, як мінімум на перших зборах точно будуть. Я думаю, що Малиш як мінімум точно залишиться на чемпіонат, бо це той гравець, який найуніверсальніший. Хоча, якщо Володимир Бражко не зможе вийти зі своєї, я не знаю, якоїсь психологічної, моральної кризи та повернутися на той рівень, де він раніше грав, на рівні збірної України, то, можливо, і Яцика залишить на наступний сезон, бо той виграє конкуренцію у Бражка. Що стосується Царенка, то я думаю, що на нього подивляться просто поближче і знову відправлять туди ж в оренду до Польщі або в інший чемпіонат посильніше. А ось що стосується Сироти, то думаю, якщо у «Динамо» не вдасться знайти якогось нового непоганого захисника, то все ж таки повернуть його з оренди. До речі, що ви думаєте з приводу орендованих гравців, кого потрібно повертати та хто дійсно може посилити, принаймні лавку запасних? Ну і не можу пройти осторонь першої ліги, а саме чемпіонської групи, де потрошку завершився чемпіонат. Вже відомо, що до УПЛ виходить Епіцентр, який не просто виходить до нашого елітного дивізіону, а ще й став чемпіоном першої ліги. Він там просто без конкуренції спокійно це зробив.
Взагалі, що стосується Епіцентру, то пам'ятаю, як в минулому році, коли вони грали стикові матчі, щоб потрапити до УПЛ, то Сергій Нагорняк, головний тренер Епіцентру, казав, що якщо вони вийдуть, то президент клубу пообіцяв збільшити бюджет у 3 рази. Тому подивимось, чи дійсно воно так буде і чи будуть дійсно підсилення. Також є питання, чи зможуть вони грати у себе вдома, на своєму стадіоні, у своєму стадіоні у Кам'янську-Подільському, тому що там до стадіону є питання, там багато є питань до вимог. Звичайно, така вимога, як 5 тисяч місць на стадіоні, не є головною, тому що в нас і так не всі зараз стадіони мають таку квоту через повітряні тривоги. Тому будемо сподіватися, що їм вдасться якось домовитися або виконати інші умови, щоб грати на рідному стадіоні. Що стосується цього туру, то Епіцентр переміг Полтаву з рахунком 2-0, Агробізнес несподівано переміг Юкса з рахунком 1-0. Чому несподівано? Тому що це була перша перемога за останні 11 матчів, але також чому це не несподівано може бути, тому що в Юкса змінився головний тренер. Я в одному з минулих відео вже розповідав, який там бардак, який там скандал, що один зі співвласників клубу, бразилець Буено, був незадоволений, кого саме ставить у стартовий склад головний тренер Черекал, тому у підсумку його замінили. Начебто, за неофіційною версією, головним тренером команди є бразилець Алоїзіо, однак офіційним тренером є Іван Остапов, який раніше був тренером воротарів. А тому ми бачимо, що через такий безлад у клубі у підсумку команда програє команді, яка нічого не хоче вже робити в цьому сезоні. Ну і також в цьому турі після харківського дербі перемогли обидві харківські команди. Металіст 19-25 здобув вольову перемогу над Буковиною. І знаєте, цю перемогу можна назвати просто на класі. Команда не показує якоїсь якісної гри, це і надалі продовжується. Однак завдяки класу таким гравцям, як Юрченко, Рашиця та інші, команда просто це і зробила. Буковина також команда начебто і запросили багато непоганих гравців, є Кожушко з досвідом серйозним в УПЛ, де він раніше грав за Кривбас, однак також з грою є серйозні проблеми. Ця перемога підняла 19-25 на друге місце, тому мають реальні шанси, щоб без усіляких стикових матчів спокійно вийти до УПЛ. А ось харківський Металіст переймав в Ужгороді Кудрівку і спокійно переміг з рахунком 2-0. В першому колі вони зіграли 1-1, однак тут вже дуже впевнена перемога. Спочатку забив Олександр Цвіренко, забивши неробочою ногою у дев'ятку. Ну а другий гол забив головний талант клубу, це Кирило Дігтяр, який вже забиває у другому матчі поспіль.
До речі, що стосується дербі харківських команд, що було на минулому тижні, то я там робив повноцінний репортаж, розповів про багато деталей, взяв інтерв'ю у багатьох гравців Металіста та тренерів, тому раджу вам подивитись. Залишу ось десь посилання на це відео, а також у закріпленому коментарі. У підсумку ця перемога зберігає шанс Металіста, щоб потрапити там принаймні до стикових матчів. Потрібно просто в останніх двох турах перемогти Юкса та Полтаву. В цілому можна перемогти Юкса, яка зараз має безлад у тренерському штабі. Треба перемогти лише в Києві, ну а потім вдома в Ужгороді перемогти Полтаву. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!